Про яку перемогу ви говорите, якщо не збільшилося на жодну копійку в перерахування в доларах фінансування наших Збройних сил? В цьому бюджеті ми мали збільшувати зарплату військових, а не зарплату прокурорам, суддям і силовикам. У кого підніметься рука за це голосувати? В цьому бюджеті мало б бути будівництво, але будівництво не крадівництво дорожнього фонду, а фортифікаційних споруд і ліній захисту. І врешті-решт, напряму було сказано годину тому, що позиція Зеленського, нарешті вони почули позицію Європейської солідарності. І гроші П Д Ф О віддайте бригадам. І коли ви кажете, що в бригад достатньо грошей, з'їздіть на фронт і подивіться, що в бригад немає ні F P V, ні ребів, ні зброї, ні боєприпасів.